Вітаю, друзі! Сьогодні ми проведемо дегустацію нашої ковбаски, яка називається фінаккйона, і зробимо висновки та обсудимо з вами, які помилки були допущені в її виготовленні. Отже, на сьогодні ковбаска важить 289 грам. На старті, коли ми її зробили, вона важила 503 грами. Усушка склала біля 43%, що здавалося б забагато для сировяленої ковбаси, але є пару нюансів, які ми з вами зараз і обсудимо. В чому справа і чому так вийшло? Для початку ми розріжемо ковбаску і подивимося на її консистенцію. Отже, що ми бачимо, друзі? В ковбасі майже немає сала. Отже, висновок перший. Не варто застосовувати промивку гарячою водою сала, якщо сало не порізане, а пропущено через м'ясорубку. Ми змили практично все сало у відро. І залишилось тільки відсотків 20, не більше сала в фарші. Другий нюанс. Якби у нас було сало з лопатки, так як береться в класичному рецепті, у нас би, звичайно, сала було б трошки більше в ковбасі, і це б не так відразилося б на її консистенції. А так консистенція досить туга. Але давайте спробуємо, що в нас вийшло. Аромат чистий, жодна із спецій не випирає занадто. Ну, приємно, незвичайно. На смак консистенція трошки незвична, але смачно. Для любителів нежирної ковбаси однозначно можна рекомендувати.
Давайте, друзі, розберемо інші нюанси у виробництві ковбаси. Даний екземпляр був запакований у синтетичну оболонку, і то такі колосальні втрати ваги. Так що, якщо ви не дуже відповідальний кулінар і у вас немає камери для дозрівання сиров'ялених ковбас, дану оболонку однозначно рекомендую. Тому що та частина ковбаси, яка була запакована у колагенову оболонку, ще 2 неділі тому була загружена вже в морозилку, хай там собі валяється. В тих ковбасках навіть не брав на огляд, консистенція значно менш однорідна, ніж у цієї ковбаси. Тут ми бачимо, ну, такі натяки на закал, але взагалі ковбаса рівномірна по всьому перерізу. І зовнішня частина, і внутрішня мають однакову структуру. А от у колагеновій оболонці зовнішня частина була значно більш підсушена. Так що, друзі, майте на увазі, взагалі ковбаса дуже смачна, дуже оригінальна. Всім рекомендую спробувати зробити даний вид ковбаси. Але, звичайно, мабуть, не варто брати задню ножку, краще брати лопатку і додавати трошки сала. Але майте на увазі, що в лопатці і так біля 20% сала, в залежності від екземпляра. Може бути трошки жирніша, може бути менш жирна. Так що рекомендую враховувати в загальний баланс це діло. Задня нога, комплект, він більш сухий. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні! До нових кулінарних і не тільки зустрічей.